Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. В нашому житті сталося так, що ми з чоловіком рік тому придбали собі дачу в селі. Хотіли проводити час деколи в спокійному місці та відпочити від галасливих сусідів за стінкою. Ну і, звісно, відпочити від міської метушні. Ми з чоловіком взяли на роботі відпустку на цілий місяць та вирушили в село приводити дачу до ладу. Відремонтували дах, вклали нові вікна, поремонтували електропроводку, почали робити внутрішній ремонт, а згодом і зовнішній. Загалом перетворили стареньку хатину на першокласну дачу. Нарадітись не могли, наче діти малі новій іграшці. Ми залишились на декілька днів на дачі та зрозуміли, носити воду до хати вітрами дуже сумнівна ідея. Тому вирішили, що будемо проводити воду в будинок. У нас з криниці воду носив собі сусід, старший за наш чоловік років десь на 13. Він відмовився від пропозиції проводити воду собі в будинок також і сказав, що буде далі носити воду відрами. Ще декілька тижнів пройшло, і в нас була необхідна сума на насос, проведення води, сантехніки додаткової та оплату роботи майстра. Все це ми зробили та спокійно мали воду в будинку. Сусіда це розлютило, та він став вимагати, щоб йому також провели воду в будинок. Мовляв, він також не хоче носити воду відрами. Мій чоловік одразу сказав нашу пропозицію, що ми не дозволимо таке зробити, адже сусід не вклався ні в роботу, ні в майстра, ні в насос грошима, тож за просто так не будемо давати на це дозвіл. Сусід розлютився ще сильніше та почав скандалити. Я не могла їх розчепити, тому викликала правоохоронців. Поліціянти розборонили чоловіка та сусіда, останнього заспокоїли та попередили, що зараз він отримає попередження, але наступного разу вони його вже пов'яжуть. Ну і про криницю сказали так само, як і ми. Не вкладався в насос, мотор та майстра, не маєш права проводити без дозволу від тієї криниці собі воду. Все просто. Ну ось які люди бувають дивні. Ну як взагалі до такого можна додуматися, щоб йому хтось повинен за свій рахунок проводити воду в його будинок? От так от буває. Навіть якщо вам здається, що людина приємна та добра. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашого подружжя? Дозволили б провести воду чи ні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.